Всім привіт! З поверненням на мій канал. Дівчатка, ще раз дякую вам за ваші поради, дуже цінні, за ваші коментарі щодо пальто. І моя думка теж збігається з багатьма із вас. Пальто з Reserved чорне та ось це коричневе в манго мені найкраще підійшли, так само як ця шубка, але все ж таки я хочу дочекатися, наприклад, Чорної п'ятниці, розпродажу і, можливо, щось придбати вже за більш приємнішу ціну. Я думаю, буде теж цікаво понишпорити <laughs> по, по речах зі знижкою. Ну, так як ходити поки що є в чому, я ще почекаю. Сьогодні пропоную йти в Sinsay, знову дивитися новинки, а також повернутися в Reserved, продовжити теж огляд модних трендів двадцять двадцять п'ять, осінь-зима двадцять двадцять шість.
В новинках шуби в Sinsay теж. Дещо нагадують нам шуби із а, магазину Reserved, але тут все прям лізе, стирчить, хутро стирчить. Якщо її розчесати, тканинка така не товста, за тисячу сто дев'яносто дев'ять. Ну, ціна, звісно ж, якщо в Reserved, да, вони по дві сімсот, дві вісімсот, то тут за тисячу двісті. Приємний такий теж колір під пестя. Така шуба, дивіться, прикольна. Класно, може бути, да? Якщо не хочете переплачувати за ці всі тренди. І з цими штаньми. Класно, з цими палаццо. Було б. Ось ця шуба, яку я приміряла у Львові, до речі. Ну, вона взагалі якась як халат. Так, що ще цікавого? О, ось такі білі, дивіться, біла пухната, навіть у Львові такого не було. <laughs> Новинка така за тисячу сто дев'яносто дев'ять, теж біла, така прям класна, як хмара. Так, потім до чого, дивіться, ця рожева сукня і до цього, до цього жакету це просто якийсь жах. Ну, просто вже худшого варіанту придумати не можна було. Чорні, грубі якісь ужасні черевики, прости господи, і ця сукня, і цей піджак, і бежева сумка, що до чого, непонятно. Або ж ось це теж. Ніяк не продадуть ці, ці пальта жахливі, <laughs> ці жакети. Ну чому? Чому я його бачу, це пальто постійно? Сумочки в новинках, до речі. Ось такі лахматі. Не достану так, так високо. Ну, ось вона тут на манекені. чотириста п'ятдесят дев'ять. Така фурнітура не дуже, пластик. Але сумки непогані. Взагалі жах просто якийсь. Штани, дивіться, такі штани з, лам... з лампасами. На осінь-зиму теж прекрасні, думаю.
п'ятсот дев'яносто дев'ять до чогось бежевого. Да, якийсь або кремовий, да, ось такий джемпер вдягаємо, або ж ось. А, ні, це кардиган такий. Кардиган за шістсот дев'яносто дев'ять. Що це за ведмеді з капюшонами пішли? Це домашній одяг. Ой, зараз можна і за хлібом сходити, вдягти такі штани. Дивіться, ось такі штани. Ну, такі, типу, піжами, да? Ну, оце піжама стайл. Дивіться, якщо давайте порівняємо. Ось ці ведмеді, і хтось написав, що це як піжама. Ну ні, дівчат, все-таки піжама — це більше ведмеді. Тому, тому не видумуйте, дивіться, утеплені навіть. І коштують чотириста п'ятдесят дев'ять. До них підбираємо ось таку толстовку з капюшончиком. І толстовка у нас, зараз, будь ласка, зачекайте, чотириста п'ятдесят дев'ять, так само, да? Получається, що там, скільки це, десь дев'ятсот гривень вийде вам такий костюмчик. Так, ну це мені дуже подобається, не приміряла. До нього можна вдягати, до них можна вдягати блузу, ну, буде too much. Краще носити з чимось взагалі протилежним такі штани з блискітками. Так, і дивіться, такі ж костюми з ведмедями бежеві є в бордовому кольорі. Костюмчик тут ведмедики дещо поменше будуть, ось такі маленькі ведмежата. чотириста п'ятдесят, ну так, так само. І штани такі на резинках, резинка вгорі, резинки понизу, як піжама така. Зрозуміло, все зрозуміло, ясно, понятно. Це що такі теж джемпери шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, що так дорого. Жакетики, які я щойно приміряла, сподобались дуже. Це сукня. А, ні, це такий топ. Топ, от під жакет можна такий вдягати, дивіться. Теж люрекс триста тридцять дев'ять гривень. Так, це штанішки ось такі велюрові. Що вони тут роблять? Хтось випадково, мабуть, почепив. Штанці такі велюрові домашні, класні, широкі, зручні, на зав'язках. І тут іде резиночка. чотириста п'ятдесят дев'ять теж. Так, сорочки ось такі. Не дуже мені подобаються. Тканина така поган-, погана, якась віскоза, бавовна, ну все одно. Так, п'ятсот дев'яносто дев'ять, так, дорого. Так, плаття в паєтках пішли. Святковий за шістсот дев'яносто дев'ять. Довжина міні.
І такий V-образний виріз.
Хочу зробити, до речі, відео з приміркою, наприклад, три, трьох святкових луків або там три новорічні луки із sinsay до тисячі гривень.
Така сукня.
Я думаю, буде цікаво, тому підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за моїми відео. А зараз ми з вами переміщуємося в магазин reserved.
Шорти ось такі можна до неї.
Покажу, що сподобалося із новинок в reserved.
Глянь, такі шорти. Спідниця шорти. Під замшу. В reserved є і шкіряні, і ось такі під замшу. Клас, наприклад, з ботфортами, я вже казала, да, можна класно їх носити. Ну, ось такими чоботами, наприклад, із нової колекції. Потім джемпер спущені плечі. Ось такий, гляньте, який він елегантний, суперський теж. За тисячу триста дев'яносто дев'ять. Шоколадний такий. Клас. Спущені плечі. Потім ще одні джинси. Такі сірі, сірий денім, флеєр донизу дещо йдуть. Тут е, флеєр, дивіться, написано. За тисячу чотириста дев'яносто дев'ять. Висока посадка, вони йдуть ніби приталені, приталені, завужені тут, в колінах, а потім дещо-дещо розширені. Футболка така теж з вишивкою вже коричнева, гляньте. Тисяча, ого, тисяча гривень. Коричневий. І ось такі шорти. Це вже не спідниця шорти, а просто, просто шорти, да, на осінь, на зиму, на теплий, на холодний сезон. Теплі такі йдуть практично із такої пальтової тканини. Шорти дуже класні. У мене такі колись були. Ще в школу ходила, пам'ятаю, собі в ательє замовляла. Спеціально вдома була якась тканина, пішла, пошила собі такі бермуди і носила в школу такі бермуди. Були, може, навіть довші дещо. Коштують вони вже з поясом тисячу п'ятсот. Дивіться, які круті. Супер, просто супер колекція. Такий джемпер, але вже молочний, як шоколадний, але вже молочний, на гуд-, з гудзиками для краси. І сюди, дивіться, теж уже готовий аутфіт. Джемпер, джинси темно, темно-сірі, коричнева така дублянка і коричневі ось такі тапки Аггі. Навіть коричневі, такі класні, цупка бавовна бейсболки сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Коштує така бейсболочка. Прикольна, да? До куртки, до дубляночки ось можна, будь ласка. Сюди теж підійде. сімсот п'ятдесят дев'ять. Це що в нас? Це така в нас іде аксесуар. Можна як шалик на шию, можна на сумку, можна на пояс, на джинси, на, до, до джинс, до брюк.
Тут не будемо заважати, примірка. Дивіться, клас. Довідник фасонів для жінок, будь ласка, це в нас wide leg, це slim, еластичний облягаючий крій. Wide leg – це вільний широкий, flare – вузький крій, розкльошені штанини. Да. Ну, і, як правило, тут висока посадка flare. Mom – висока посадка, знову ж таки, але вільний крій. І звужена тканина, штанина донизу. Straight – прямий крій і barrel – висока посадка, вільний крій і заокруглена штанина. От ці barrel я вперше їх, до речі, бачу. Ці, все, ці всі, в принципі, знайомі, а barrel, barrel не дуже. Висока посадка, вільний крій і заокруглені. А, вони, типу, заокруглені, все, зрозуміло. Є ще балун. Так, тут так само. Джинси в Reserved ось такі. Я думаю, що це barrel. <laughs> Я вже... Ні, це wide leg. А чому? Іначе вони заокруглені, ні, посередині. Ну, добре, це wide leg, дуже класний денім, гляньте. Такий універсальний якийсь, подобається дуже, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. Ну, тут висока посадка. Хоча їх можна спускати на, купляти, наприклад, на розмір більші, да, і спускати на бедрах. Теж wide leg, але вже йдуть дещо такі сірі. Да, вони і є сірі, потерті, обрізаний низ. Теж така, уже така класика, знаєте, я вам скажу, джинси. Треба якось зібратися, не накушкуватися, прийти налегке, приміряти джинси для вас, якщо цікаво комусь показати. Що це в нас таке? Ух ти, гляньте, які базові, такі класні теж е, лонгсліви із вшитими вже підплечниками. Цікава штука. Під, під, під жакет класно вдягати. сто відсотків бавовна еластан, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. База така жіночі. Вони є білі і чорні. Ось такі кофтинки. От під джинси, да? Дивіться, класні. Тканина неймовірно приємна, еластан, бавовна. Пахне новизною такою, знаєте, приємно брати в руки. дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Жовті пуховики, увага! Хто любить жовтий колір, верхній одяг, будь ласка, у Reserved є отакі коричневі дуті, дуті куртки і ось така не дуже дута <laughs> куртка. Саме на осінь, вона не, не супер товста, за тисячу вісімсот дев'яносто дев'ять. Розміри є всі, які хочеш, да.
І коричневі такі ж. Ось точно такі, така ж модель з карманами, з кишенями попереду нашитими. А, і там такі ж чорні я показувала перед цим. Або ж ось така дута, гляньте теж. Дуті чорні. Але чорна якось не так виглядає цікаво, як коричнева. Мені дужче подобається ось такий план. І тканинка так приємно переливається. Така вся повністю прострочена. От така коштує з капюшоном, дивіться. Дві триста дев'яносто дев'ять, дві чотириста. Так, тут пішли шапки. Шапка така тоненька біні, чорна та бежева по, по п'ятсот п'ятдесят дев'ять поки що. Потім ось такі недорукавички. Ну, теж дуже зручно, бежеві класні. Довгий манжет. О, це супер просто. Буде дуже тепло і затишно в рукавах. чотириста п'ятдесят дев'ять є такі, є ось такі чорні і коричневі. Супер, можна до коричневого, будь ласка, підбирати. Можна мікс коричневий, а, чорний, бежевий. Є сірі, ці вже будуть дещо короткі. Ці прямо йдуть з пальчиками, бачите, один пальчик є тут. А ці вже просто якби з таким прорізом для пальця йдуть. Такі коштують чотириста п'ятдесят дев'ять, однаково, да? Я б брала б собі б такі довші. Так, гляньте, джемпери, які круті. Джемпери довгі, подовжені такі, прям довже-, довгенькі-довгенькі. По тисячу шістсот дев'яносто дев'ять, тисяча сімсот, да? Дивіться, такі сірі. От я вчора в секонді там щось дивилася, але, звісно, все дещо заш-, таке в-, закошлачене. Прикро. Прикро, да. Не знайшла я собі такого класного якогось джемпера сірого, наприклад. Ну, я взяла бежевий, от, до речі, він зараз на мені. Потім покажу. Дуже теплий. Дивіться, який класний джемпер. Модель така вільний крій, нагадує, нагадує чоловічий, чоловічий джемпер, але це жіночий. Дивіться, є такі коричневі, насичений шоколадний, да? Коричневий і сірий класно між собою. Мені подобається, як, як вони між собою. Мені подобається так само ось такий світло, такий світло-зелений та рожевий. Рожевий теж уже як база. Давайте дивитися склад тканини. Так, я кажу, що він буде теплий. Чому? Тому що тут акрил. У мене є один светрик sinsay, але теж з акрилу, він дуже теплий. Акрил п'ятдесят три, сорок поліестер, п'ять вовна і два еластани. Еластан це не важливо, а важливо те, що є навіть п'ять відсотків вовни. Outfit в Reserve, такий military style. Спідниця в складку.
Спідниця міді, такий жакет із вельветовим комірцем. І тут іде така, такий джемпер поло, ніби в'язаний вручну, реально, гляньте. Ніби ручна в'язка, handmade, на перший погляд. Класний такий об'ємний, і він такий товстелезний
Мені сподобався цей джемпер, класні такі кольори, але не сподобалось взагалі, як він тут поєднується, взагалі не поєднується, як на мене, з цією спідницею плісе. І потім спідниця закінчується, потім такий йде кусок ноги, і якісь ідуть черевики.
стайл. Ось жакети ці тут.
Ну, якось не дуже абсолютно гармонійно все.
Дівчат, треба ось так чіпляти. Ну як вам не доходить, я не знаю. Продавчині, чи вони не розбираються? дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять. Такий жакет. Ну, принаймні так в Манго заходиш, і речі обов'язково, перша річ на рейлі, да, вона має висіти ось тут. Це модель Barrel джинси, бачите, вони такі широкі всередині йдуть, такі а, шароподібні. Щодо них ми бачимо ось ці шубки. Шубки хакі. Такий довгий ворс класні. Подобаються. Ми бачимо ось такі сорочки класні теж. Приміряла, наче я таку, ні? Мені здається, да. Да, це ж та, що я приміряла одного разу, тисяча двісті дев'яносто дев'ять така. Дивіться, яка хакі шкірянка косуха. Прикольно, да? Хакі, синій, потім якийсь такий ніби біло-молочний кольори і ці джинсики. Подобається. Це ж теж такий аутфіт, але вже не дуже, якби в ньому буде жарко. Ой, гляньте, цікаві трикотажні є спідниці. тисяча триста дев'яносто дев'ять. Це якась супер-міні, а це йдуть довші дещо. Ось така спідниця, гляньте. тисяча триста дев'яносто дев'ять. Приємна дуже на дотик, такий м'якенький трикотаж. Ніби теж, бачите, в'язані речі в моді зараз. І там, он, дивлюся, скільки кардиганів просто. Гляньте. Ось такий різнокольоровий прям кардиган за тисячу сімсот дев'яносто дев'ять, ніби в'язаний вручну. Зараз в моді будуть такі речі а-ля handmade. Гляньте, із люрексовою ниточкою йде. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. Я щось втомилася, мабуть, вже робити огляди, треба робити паузу. Уже на силу розмовляю. Гляньте, рожево-коричневий теж на зав'язках класний. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. Супер, да? Ось такий, дивіться, який кардиган. До речі, сьогодні я вдягла штани від е, Ральфа Лоурена. <laughs> І цей бежевий джемпер, мені подобається такий, естетика така. І гляньте, як класно сюди. Який він яскравий, просто супер такий акцентний прям кардиган. Або ось такий варіант. Це вже більше, це вже джемпер іде. Такий тут рожевий, тут давайте глянемо, які тут переплітаються кольори. Тут, що це? Білий, рожевий, фуксія ніби, і, і блакитний, і навіть є світло, такий м'ятний. Дуже цікавий. Цікаво, дуже цікаве поєднання кольорів. Ну, сірий — це, звісно ж, класика взагалі до всього. Теж дуже класний сірий. До чогось сірого, світло-сірого, білого. Теж суперський. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять.